Доброї днини, мої друзі! Вітаю вас на каналі Тінистий сад Надії. І починаю свою зйомку. Середина вересня. Подивіться, скільки зав'язалося лимончиків. Ну, тут десяток, мабуть, а то й більше. Ну, вони то осипляться, будемо дивитися. Ось так виглядають вже ті, які зав'язувались в липні. Ось такі вже підросли. Так. І можемо перейти на виноград, який весь поспів уже. І чекає вина. Чекає, щоб його зірвали на винце. М-м. Дуже смачно. М? У нас продовжуються суховії. Але трояндочки цвітуть. Троянда віноза. Подивіться, яка вона прикольна. Що цікаво, вона дуже-дуже пахуча, чайно-гібридна. Вона дуже цікава. Чим цікава, що вона має бутонну форму і, в принципі, і должна бути така. Але чи то, що вона тільки другий рік у мене, чи то, що вона не дуже набита, вона должна бути набита. Дуже пахуча, серія парфюм. Так, і ось ще покажу, як бачите, все сухо дуже, дуже-дуже все сухо. Але ось покажу блюфою. Ось така вона. Зараз в серпні вони маленькі, але колір бордовий. От він зовсім не той, що набагато темніший. Так, ось погляньте, моя червона, які пагони повидавала. Ну, і продовжує цвісти циган. Ось такі китички. І, в принципі, більше нічого не цвіте з троянд. А, ні, ще Джіджі Сілебаб. О. Поки йдемо до Джіджі Сілабаб, погляньте, зацвіла моя. Це амариліс якраз. Ось який красунчик. Він якраз випустив стрілку і так гарно цвіте. Він взагалі-то у мене цвіте оце влітку і взимку. Взимку може навіть двічі зацвісти, на початку зиму і весною. Ось такий красунчик. Ой, он такий вітер штурнув троянду.
Ой, зараз піднімемо, бо вона теж, он, дивіться, цвіте, але дуже сильний вітер, що навіть перевернув мені горщик. Повисихало багато рослин, але покажу вам, яка гарна трояндочка. Ну, і а що гарно себе почуває, так це сукуленти. Подивіться, як красиво цвіте красуля, красоня, красуля, да, такі розові китички, великий гарний кущик. Барбарис прям зливається з кольором <laughs> червоним листя. Так, і давайте подивимося, ось ще ящик мій з сукулентами. Дуже гарно теж. Товстянка цвіте, такі дуже красиві червоні кольори. Мабуть, такі самі мені подобаються. І не витримала спеки мої туї. Ця туя ще більш-менш, а там дві з трьох пропало. Так, ну, можемо подивитися, да? Нещастя. Гортензії в цьому році взагалі не їх сезон. Це дуже маленькі квіточки. Зато повиростали кущі хризантем в мій ріст, да, мій рост. І от підійшла до Джиджі Сілабаб. Вона цвіте, але не дуже так викидає, але китицями подивіться. Це вже відцвівша квіточка, теж пахучі. А ось погляньте, тільки-тільки збирається розпускатись. Дуже гарна. Бо всередині такий темний, теплий кремовий відтінок, рожево-оранжевий. А ось як відцвілась, уже просто вибілюється. Ось так. І так само знову моя красуня. Да, теж ще третій сорт. У мене три сорти таких, да, таких гарних сукулентів, які ось такі гарні зірочки з темним листям, які, я вважаю, дуже гарно витримали це літо. Ну, а якщо подивитися на мої гортензії, то це можна тільки, як кажуть, поплакати. Зато непогано себе почуває, як ви бачите, лаванда. Вона, я її підстригала, і вона дуже не виросла. Ну, мабуть, із-за жари. Ось такі кущики лаванди там, тут. І посередині ще одна лаванда, та, що я привезла з Будапешта, да, гілочка, вона зовсім іншого кольору, не срібляста. Буду спостерігати, не знаю, чи мої викопувати, чи ні, бо я її посадила, а тепер думаю, чи правильно я зробила. Все дуже сухе, земля дуже суха, але, в принципі, Квасоля. Так, ну, гортензії, так. Гортензії — це те, що в цьому році зовсім в мене не вийшло. Для них це дуже сухо. Вони постійно сохнуть. І ось навіть, да, такі гарні, красиві діамант руж, але дуже маленькі китиці і зовсім-зовсім посохли. Так, пройдемося. Тут знову виноград. Гляньте, виноград в цьому році, боже, як виспів, яка краса. О, такий дуже багато винограду. Літає багато ос. Пора вже рвати. Вони тільки чекають. Так. Тут виноград ми вже зірвали, сливи рвемо. Зробила дуже гарний е, сливовий соус за рецептом пані Вікторії. Вон, подивіться, жовта відцвілася теж троянда. А от юріанда якраз цвіте. Да? Красуня. Дуже теж серії парфюм. Боже, як пахне. Це чайно-гібридна. І вона випускає де-не-де квіточки і готова зацвісти. Дуже пахуча, гарно кущик наріс. От їй суша не дуже й заважала. Навпаки, мабуть, мала свої, там глибокий, мабуть, корінь і мала свої переваги, коли немає ніяких хвороб. Ну, а гортензії, да, знову гортензії, подивіться. Це рік, який гортензії зовсім-зовсім не вдалися. Вони просто, скажімо так, ну, нещасні, другого слова не скажеш. Нещасні квіточки, сохнуть. І кожен день поливаєш, але якщо і малина вже висохла, то уявляєте, яку, яка тут суша. Ну, і хочу ще одну гортензію показати. І, в принципі, ви ж бачите, дуже сухо. Дуже сухо. Навіть вишні повисихали в нас. У мене багато вишень прийдеться обпилювати, тому що вони зараз стоять просто сухі. Ось подивіться, що робиться сухе гілля. Це говорить про те, що дуже-дуже сухо. Ну от, теж ваніла. Ваніла суха, сухісінька, як її не поливай. Дуже-дуже слабенькі китиці. Тобто очікувала одне, а отримала зовсім інше. Ну і сохне ж, бачите, сохне, сохне. Так, ну і як моя в тіні повній під самим, під самою троянду, під виноградом, відпочиває себе гортензія з З серії «Вічне літо». Так, медунка теж така вся посухша, листя пов'явши. І он, як почувається себе гортензія серії «Вічне літо». Ну, в неї вранці ввечері виливається по два відра води, але все рівно, погляньте, не така вона вже все й дуже, скажімо, себе гарно почуває. Зараз я перейду, обійшла з другого боку, в повній тіні. Да, тут більш-менш великі китиці, але все рівно, дивіться, появляються, да, сухі, сухі листочки. І тут ось є, що повністю, да, повисихали. Тому, в принципі, це можна вже й кинути. Але все-таки великі. Вони не червоніють нічого, тому що в нас теплі ночі стоять зелені, просто зелені, без яких кольорів, без якихось червоних кольорів. Ось так почуває гортензія. Перед, можливо, ось передадуть похолодання трошечки, і вона почне червоніти. Поки що навіть, на, скажімо, немає такого, да, натяку, да, що вона повинна почервоніти. Стоїть собі зелена, великі шапки, тому що поливаю. Але нових пагонів, бачите, вони дуже маленькі. Подивіться, нові пагони дуже маленькі, зовсім не виросли. Тобто ця гортензія так, не дуже сильно наросла. Е, і в неї під низом навіть, там, де сонце попадало, бачите, листя, хоста теж постраждала. Тому неможливо, да, дивитися на це, що всі рослини страждають від такої засухи. Але мені дуже сподобалась ця хоста, тому що колір вона білий свій зберігає. Я сподіваюся, наступний рік не буде таким засушливим. І вона себе ще покаже. Так, вертаємося назад. Ну що ж, мої друзі, на цьому буду закінчувати. Ось такий в мене вересень, дуже-дуже сухий, з суховіями, з, е, без дощу. Знову там, ну, один дощ був, да. Але він набрав десять сантиметрів у відеречку. Розумієте, що це за дощ? Бажаю вам мирного неба, щоб менше закінчувалися, щоб менше чули ви тривог, а більше е, любувалися садом. Гарної вам осені, гарних подорожей і перемоги. Головне перемоги, все буде Україна. До побачення, до зустрічі. Пока.